Це другий Passat, який до нас приїхав. Це дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, куплений він був у двадцятому році, але машина вже продана. Зараз їдемо на МРЕО, ставимо на облік і передаємо новим власникам. Вони його забронювали ще в дорозі. Ну як в дорозі? Вони знали, що буде їхати два Passat, чорний і то лі кофейний, то лі сірий. Зараз він кофейний, в тіні він сірий, темно-сірий. Людина купувала автомобіль дружині, тому зразу в дорозі він набрав, під'їхав до нас на Бучу з дружиною, оскільки машина купується для дружини. І останнє слово все рівно було за дружиною. Дружина вибрала ось цей Passat. Тут трошки слабша комплектація, ніж в чорному, але їй більше сподобався колір. І тому було прийнято рішення, рішення забирати ось цей Passat. Е, надали всю інформацію замовнику, плюс замовник вирішив звернутися до автопідбору. Не знаю для чого, але ну, то не суть. То нас не стосується. Приїхав автопідбор, машину рекомендували, дали завдаток. Ми їм підготовили повний пакет документів і зараз поїдемо на облік, поставимо їм його на облік і вже передамо повністю, так скажемо, автомобіль під ключ. Це у нас дев'ятнадцятий рік, він на Full led фарах, на передньому задньому парктроніку. Ззаді є асистент виїзду з парковки, задня камера, камера асистента в лобовому стеклі. Він у нас цілий. Абсолютно, автомобіль також з Німеччини. На масажі, на дістроніку, утримання смуг двісті дванадцять пробігу, майже вже двісті тринадцять, без ледки. Android Auto тут також вже йде бездротовий, вже нові такі Type-C, заводиться з кнопки. Такий салончик двісті тринадцять тисяч, а стан машини. Ну, Німеччина є Німеччина. Потрібно сидіння скласти. Подивіться, який величезний багажний відсік. Просто. Що хоч сюди грузи, можна спати, що хочеш робити. Стан у нього, звісно, як технічно, так і естетично вообще бомба. Колір супер. Камера, як зазвичай у Passat, ховається під значком. Звичайна кришка багажника. Тут у нас повний порядок, тут схована сітка і шторка, ремкомплект.
Багато хто дивується, чому запасок немає, домкрата і ключів. Ну, оскільки автомобіль з Німеччини, там дороги більш адекватні, то німці в основному заказують собі ремкомплекти, а не запаску. Да, бувають в автомобілі з запаскою, але це заводська плівочка на бампері, бампер погрузочна, це плоскость плівкою заводу заклеєна, тому бампер задній в ідеалі, реально в ідеалі. Це в нас двохлітровий дизель на сто п'ятдесят сил, сто десять кіловат на одній турбіні. Доволі непогані двигуни. Виходжуть вони триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, взагалі без проблем, без ніяких. Тут у нас все в повному порядку. Це у нас сервіс останній двісті сім, шістсот п'ятдесят вісім, одинадцять нуль четвертого двадцять четвертого. Це була заміна ГРМ, помпи обводних натяжних роликів. Тобто зроблений великий сервіс і замінено тормозні диски з колодками. Абсолютно новенькі, що навіть не поржавіли по кругу, в круг. В круг. Цей трохи в пилюці від тормозних дисків, але вироботки немає, вони двадцять четвертого року. Стан, стан автомобіля, сів і поїхав. Мастило у нас замінене зараз двісті тринадцять, тут двісті сім, п'ять тисяч кілометрів назад, мастило свіже, ще десять тисяч можна їздити. Оскільки офіціал дає п'ятнадцять тисяч на заміну масла, а тим більше воно тут залите в Німеччині на офіційному дилері. В будь-якому випадку воно краще, чим у нас. Може, все-таки є якась вероятність того, що не сурогат ніякий. Зараз зробимо холодний запуск. Послухаємо, як працює двигун і чи не тарабанить демпфер. Так, помилок у нас ніяких немає. Двигун працює ідеально. Посторонніх шумів, звуків у нас тут ніяких на двигуні немає. Демпфер не тарабанить. Все чітко. Зараз поїдемо ставити на облік. Цікаво, скільки буде перший облік на такий автомобіль. Ну, то дивіться далі, а ми їдемо на МРЕО і побачите, як в фіналі, яку ми заплатимо суму за першу постанову цього автомобіля на облік. Забіжу наперед, чотири відсотки в пенсійний фонд доведеться за нього сплатити, за першу реєстрацію свіжопригнаного автомобіля. Так, ми вже на МРЕО. Зараз обов'язковий огляд експертизи, оскільки автомобіль свіжопригнаний, а він потрібен сто відсотків. Це вже потім, коли поставиться на першу державну реєстрацію, то огляд експертом буде не обов'язковим, а по бажанню або покупця, або продавця.
Так, хочу поговорити про автопідбор. Володя звернувся п- до автопідбору, а автопідбор автомобіль рекомендував, але мене цікавить трошки інше. Мені не подобається підхід автопідборщиків до їхньої роботи. Вони спочатку приїжджають, а потім тільки перевіряють автомобіль. Хоча це можна зробити по ВІН-коду і не витрачати ні гроші, ні час. Можливо, в автомобіля скручений пробіг, або було якесь серйозне Д Т П, це все можна подивитися або на офіційному ділері, або ж за допомогою там CarVertical, Acebі і так далі. Так от, е, хочу зараз приїдуть нові власники, на яких будемо ставити автомобіль. От я хочу Володі запитати просто. Він звернувся до автопідбору, автопідбор зробив їм огляд, рекомендував автомобіль. От я хочу просто в нього запитати, чи коли замінювалось мастило в двигуні, чи замінювалась помпа е, з ремнем Г Р М, оскільки в автомобілі вже майже двісті тринадцять тисяч, він як і міг замінитися, так і може замінюватися при слідущій заміні мастила. Мастило тут було поміняне в двісті сім тисяч. Я, якщо чесно, я не пробивав цей автомобіль, оскільки люди <clears throat> забронювали його ще в дорозі і звернулись до автопідбору, то, то есть, я так розумію, автопідбор повинен був їм про це сказати. Ну, це ми вияснимо в подальшому вже в нового власника. Що їм надав автопідбор, що вони взагалі знають про технічне обслуговування, а воно тут виконувалось тільки на офіційному ділері, оскільки автомобіль є лізинговий, а лізинг е, заставляє власника обслуговувати автомобіль на, офіцій, е, на офіційному ділері. Ну, побачимо, що вони їм надали. Ну, ще що я хочу сказати про технічне обслуговування. Всі знають, якщо порве Г Р М, то буде біда. І навіть якщо автопідборщик е, не зміг би витягнути з офіційного ділера, йому просто там би не надали б інформацію <clears throat> про технічне обслуговування автомобіля, можна було б елементарно, тут декілька защолок, оця кришка знімається, тут декілька защолок, знімається ось ця кришка, і можна було візуально оцінити стан самого ремня Г Р М. Чи він тут був замінений, чи він не був замінений. Так, перший етап постановки на облік пройшов. Пройшли експертизу. Володя паркує машину. Так, і продовження теми автоподбора, і чи надали йому інформацію по ВІН-коду, чи не надали з офіційного дилера. Так, надали інформацію людині. Підтвердили заміну Г Р М, помпи, масла і колодок. Щось там сервіса більше, ніж на три тисячі євро було. Це просто сервіса. Ну і тим самим зекономили людині гроші, йому не треба буде це все самому в подальшому замінювати. Просто ще десять тисяч кататися. Так, наш Passat вже на українській реєстрації. Заплатили ми за нього першого податка сімнадцять тисяч гривень.
Все, люди їдуть додому. Чекаємо від них через декілька місяців відео огляд про автомобіль. Скажімо так, це буде правильніше, ніж е, зразу е, відгук, оскільки люди не розуміють, що це за машина, як вона себе в дальнішому поведе, але ми їм бажаємо вдалої експлуатації, нехай служить вірою і правдою. Вона була куплена для дружини, її вибирала дружина. Володя зразу привіз дружину, щоб дружина подивилася і вибрала між чорним. Ось чорний стоїть, вон транзити видно. І оцей кофейний. Дружині сподобався цей автомобіль, цей колір. Вона його вибрала. Допомогли оформити, автомобіль вже на українській реєстрації. Все, їм дали експлуатацію, а вам гарного дня. По наявності у нас залишився B вісім Passat двадцятого року, фейсліфтовий, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, теж з Німеччини, цілий не фарбований. І два Passat в нас їдуть ще в дорозі. Чорний і сірий. Ми побачимо, що із них доїде додому, а що може продасться вже в дорозі, оскільки на ці машини, ну, є певний ажіотаж. Їх Passat машина востребована, але гарних Passatів насправді дуже і дуже мало. В наявності двадцятий рік, на автопарковці, на full led фарах. Сам паркується, камера заднього огляду, діджитал приборка, на масажах, на повному пакеті асистентів. Якщо цікавить, звертайтеся. Машинка в класному стані, сто вісімдесят п'ять пробігу.